Українські підлітки під прицілом ворожих ФСБшників та розвідників. На тлі новин про можливе перемир'я Росія намагається дестабілізувати ситуацію в Україні, показати, ніби тут усі хочуть миру і готові пристати на будь-які умови. Для цього використовує молодь, навіть ту, що виїхала за кордон. Починалося все із підпалів військових авто та релейних шаф залізниць, але із початку цього року дітям почали доручати теракти. На рахунку підлітків уже 6 вибухів біля ТЦК та інших військових об'єктів. Найчастіше їх вербують через комп'ютерні ігри чи телеграм-канали із пропозицією швидко заробити гроші, каже юристка Катерина Рашевська. Спершу все нагадує квест, і часто дитина навіть не може усвідомити, що працює в інтересах ворога. А після того, як потрапить на гачок, їй починають погрожувати кримінальною відповідальністю і шантажувати. До підривної діяльності активно залучають підлітків із малозабезпечених сімей або ж тих, чиї батьки зараз служать у війську і не мають змоги слідкувати за життям своєї дитини.
Дітям обіцяють гроші, причому у валюті, або ж в доларах, або ж це різного роду біткоїни, які Російська Федерація подекуди абсолютно не виплачує, подекуди виплачує менше обіцяної суми. Також є кошти, які дають або обіцяють дати за те, щоб долучити до такої злочинної діяльності інших дітей, тобто умовно привести з собою друга. Потрібно залучати і школи, і позашкільну активність, щоб діти знали, як їм інакше проявити свою активність, свій патріотизм. Батьки повинні перевіряти телефон дитини, дивитися в те, що вона грає, забороняти всі ті ігри, які мають російське походження, тому що там точно є елемент російських спецслужб, і дивитися на те, які інші виробники брали участь у розробці даної відеогри.